Вітаю вас, шановні, це огляд Dota-reddit. У нас саме у розпалі The International. Сьогодні фінальний день, якраз в цей момент я це записую, там поки екстріми програють P-Vision першу мапу, у фіналі їх чекають Фалькони, багато цікавого. Я вам дуже дякую, що ви, попри таку активність доти, встигаєте дивитися і мій YouTube канал. За це я вам дуже і дуже вдячний. Давайте оглядати Reddit, як ми робимо це зазвичай щотижня, і наступні теми я сьогодні до огляду вам пропоную. Перша така тема – це новий герой. Вже є питання, ми знаємо, що сьогодні десь мають, напевно, якийсь анонс дати, тому що, ну, це традиція, на кожному T I анонсують нового героя. Ну і от питає Fine Success дев'ятсот сімнадцять, чи є якісь вже зливи, чи є якась інфа, що це буде за герой. Йому пропонують наступні варіанти, давайте почитаємо, які. Frog Bard, Жаба Бард. А чи це якийсь хон-герой? Так, дайте нам Рапсодію. Е, новий герой, пише King Brain, який може моментально вбивати ворожих нейтралів з кулдауном в три секунди. Е, ну, я так розумію, це відсилка до, до домінатора, який тепер неможливо просто нічим вбити. Е, <laughs> ха-ха. Так, Бард Фрог. Пишуть багато, що буде Барфрог. Бард Фрог, Бард Фрог. Краще нічого не очікувати. Кріштон пише. Strength Hero, version of Kez and Invoker. Valve tend to be symmetrical with the attributes and heroes, splits and items. Яша Кая, Sange. Коротше, що буде тепер силовий герой. Якась варіація Кеза та Інвокера. Ну, я не знаю, мені здається, що доті треба простий герой. От новий простий герой. Тому що ми останнім часом бачимо багато е, складних героїв виходить. Кез взагалі так і не потрапив на цей The International, майже рік він в доті існує. Е, ну, трошки менше, звичайно, півроку, давайте так казати. Е, але не потрапив на цей T I. Дуже складний герой, дуже важко балансувати цього героя. Мені здається, самі Valve, вони десь, можливо, е, не раді, що цього героя додали, тому що, ну, дійсно, возні з ним більше, ніж результату. І він в пабліках не те, щоб дуже популярний, і в компетитів не потрапив. Коротше, герой просто висить у повітрі. Чого додавали, не зрозуміло. Тому, мені здається, треба якийсь базовий простий герой. Силові герої під цей опис зазвичай підходять, тому, в принципі, я тут з багатьма коментуючими погоджуюсь. Напевно, будете це відео дивитися, коли ви вже дізнаєтеся, який вийшов герой. І я вас одразу попрошу, напишіть, як вам враження від нього. Я ще не знаю, що це буде. Можливо, про нього запишу відео трошки пізніше, якщо він вийде. От, прям швидко, в чому я сумніваюсь. Але напишіть, як у вас враження, бо ви вже, напевно, будете знати, що це за герой, поки я тільки це обговорюю у відео. От, тому в коментарях напишіть, як вам цей анонс, якщо це буде анонс героя, я на це сподіваюся. Рухаємось до другої теми. Item Store був оновлений, щоб відповідати нинішній меті. І подивіться, що тут відбувається просто. <laughs> Домінатори, домінатори, аксесуари, саппорт, магічне, армор, все, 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 все броня, все домінатори. Та, насправді Що тут ще пишуть? Helmet cheap to build. Так, дуже дешевий до купівлі, тому дійсно його стало дуже багато. Віднайшли цю мету, багато користуються ним. І в пабліках тепер це всюди, і в competitive. Я думаю, що це патч, який найбільше напрошується, такий швидкий фікс цього предмету, тому що він зараз просто заливає буквально пабліки, і дуже багато його після цього інта ми будемо бачити, грати буде вкрай, ну, специфічно, скажімо так. Е, <laughs> треба більше Iron Brunic. Basically moving ward. Каже, що це практично вард, який рухається. Я б так не казав, це ще вард, який може фармити, вард, який може забирати ворожих кріпів з лінії. Дуже багато функцій, які він може виконувати. Тому та, тут трошки все-таки комплексно. Е, як C M-гравець, я радий цій меті, я забираю всі гроші, які я можу отримати. Але тепер йому відповідають, що домінаторні кріпи тепер це hero юніти, це не просто юніти. І тепер всі ці абілки не працюють, які раніше працювали. Це теж правда. Якби це були звичайні кріпи, це не було б проблеми. У нас є Мірани, є Crystal Maiden, є Віч-доктори, там якісь які damage може завдавати, є думи, які можуть вбивати, та безліч таких абілок, які вбивають кріпів, але насправді ну, вони просто тепер не працюють. Напишіть, що ви думаєте про цю мету домінаторів, чи самі це аб'юзите, використовуєте, і наскільки вам це подобається, тому що, мені здається, у нас кожен T I вспливає якась несподівана мета, то у нас була мета Некрономіконів, то Врейспактів, тепер домінатори знову. Коротше, дуже під International знаходять завжди гравці якісь такі специфічні стратегії, сильні артефакти, їх викочують, і це просто знищує, скажімо так, мету, яка застоялася, і створює нову, але більш гидку таке враження. От, тому не знаю, як вам, але мені от таке. А Prediction Bug пише, та, що тут можна було поставити фалькони-фалькони. Е, насправді це управляється натисканням, просто там перенатисканням на цю пару, але це можна, це можна було пофіксити. У мене така сама була біда. Коли ти починаєш змінювати прогнози, які ти зробив, то часто тут виникає спарка команд. Сподіваюсь, ви це теж помітили, коли робили прогнози, і не зробили ці помилки. Але якщо ми говоримо за прогнози, в принципі, як цей баг піднімає питання прогнозів і багів, в перший день ще не працювало у плей-офф, у, на The International безпосередньо, просто не працювало фентезі, був пустий екран. Тому багів вистачає, пов'язаних з цим інтом, але на другий день ніби все пофіксилось більш-менш. Ну і раз ми вже зачепили тему прогнозів, напишіть, як вам прогнози, власне, що у вас вийшло, що не вийшло, бо у мене перший день така радість, всі прогнози йшли. І все на тому. І от на цьому прогнози перестали <laughs> заходити, тому напишіть, як у вас справи з прогнозуванням, як у вас це працює, як воно все взагалі складається. Так, камера, камера баг. Так, center the camera on your hero and hold the key down. Угу. Camera grip. Center camera, center camera and will be centered. Instead, the camera angle created will be offset to adjust the camera with camera grip. А ну-ка. Цікаво.
Що це таке? Так, центрує камеру. Тепер камера grip — це коли ви цим робите це, як воно називається? Ну, колесиком рухаєте камеру. Ага. Ага. І коли ти натискаєш еф один, типу центрувати камеру на героя, починаються якісь фліки. Ха. Ну, я не користуюся майже гріпом. Це, напевно, може впливати на гравців, які grip використовують. Олдскули мало хто grip використовує, мені здається. Як ви, до речі, напишіть, як ви камеру рухаєте, тому що дійсно, я, наприклад, я інколи рухаю камеру отак от гріпом, типу пересуванням, е, ну, тобто нажимаєш на мапу і е, тримаєш колесико і рухаєш мапу саму. Е, багато молодих програвців і взагалі от молоде покоління, вони в основному так контролять. Е, старічки, і я, наприклад, е, до них себе відношу, ти отак от рухаєш камеру просто по краю, по краю карти швидко. От, але, безумовно, цей метод гріпу, він прикольніший, і є от такий от баг, який насправді, насправді неприємний може бути для тих, хто цей grip використовує, коли центрує камеру. Е, напишіть, чи ви використовуєте взагалі grip, тому що, мені здається, це механіка така, от її треба прям, як починаєш грати в доту, освоювати, бо якщо ти будеш це робити, як я вже потім, то ти будеш дуже мало нею користуватися. Я користуюсь, правда, користуюсь, але просто не часто. Коли там якісь напружені моменти, не треба рухати зайвий раз мишку, то треба з центра просто порухати камеру собі в більш комфортне місце. Воно дійсно більше фокусує тебе на тому, що відбувається в тебе в центрі екрану і як ти реагуєш. Тому е, такий баг є. Так, Outworld Staff used by Mars в хроносфері. Ага, оцей tier чотири артефакт в хроносфері був натиснутий Марсом. Давайте подивимось. Там, от ставить хроно. Починає гамселити Марса, і він дійсно ховається. Та, ніякого О Д немає, це суто, суто нейтралка, яку він використав прямо в хроно. Реально? Це sleep Бейна? А, він кинув йому. А, він кинув йому sleep на Бейні. А, тут просто дуже погана якість, насправді. Давайте я тисяча вісімдесят поставлю. Він кинув йому sleep на Бейні, і через те, що він кинув йому sleep на Бейні, є момент під час сліпу Бейна, коли в тебе є оцей от такий час, типу, як ти в просторі знаходишся, весь damage не проходить. Ну, знаєте, от як Бейн сейвить там від Лагуни Ліни або від Фінгера Ліона, ти можеш засейвити саме в цей tick. Він там секунда чи скількись триває, і от е, дивно, але в цей момент якраз зумів під сліпом Бейна натиснути Марс свою нейтралку. Ого. Оце прикольно. You can cast certain, тобто не всі артефакти, пише е, один із е, один із е, користувачів Reddit, що ти можеш деякі артефакти або абілки натискати під час однієї секунди оцієї невразливості. Void Spirit може натиснути Dissimilate з хроносфери, наприклад. А. Прикольно. Ну, я не знав, якщо чесно. Сподіваюсь, ви це знали, і ви зараз з мене смієтесь, але це дуже прикольно. Е, тут багато, дійсно, і Б К Б пишуть люди. Що за цю одну секунду. Прикольно, тобто в якомусь сенсі, не в якому, а в широкому сенсі, е, Бейн може бути контрою Войда і його хроносфери. Оце так прикол. Я не знав. І це дуже прикольно, що я це тільки що подивився, буду це тепер розказувати всім. А ви знали? Прикольний прикол. Сподіваюсь, ви це знали, я ж кажу, і ви зараз з мене смієтеся просто і думаєте, ха-ха-ха, лох не знав. Е, що ж, такі баги на сьогодні, такі теми на сьогодні. Вболіваємо за якісну доту. Я там вже зараз, напевно, коли ви це відео дивитесь, десь сиджу в студії е, на фіналі е, The International і веду її для вас. От. Але поки ми ще вгадаємо героя. Turbo Edition, Turbo Edition, Extra Cursed. А, от такі от артефакти. Пропоную вам зробити невеличку паузу прямо зараз. Подумати, що це може бути за герой. А, на відео. Раз, два, три. Зараз я анонсую героя. Якщо ви не хочете послухати, спробуйте самі вгадати. І правильна відповідь – це... Ви не повірите. Це Рубік. Це Рубік. Я не знаю, як це Рубік. Не питайте <laughs> мене, друзі, я не знаю. От, е, я дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався контент у цьому випуску, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, е, залишайте коментарі, будь ласка, теж це дуже важливо, на задані теми. Е, я дуже дякую вам за перегляд і що ви приділяєте час, встигаєте все дивитися і підтримуєте розвиток цього контенту і цього каналу. Хай вам щастить, будьте здорові, всього найкращого. Па-па.